Всім привіт, з вами я LegendPlay, і сьогодні ми будемо гра- грати в SquadBusters. Ігра, яка стає чим щосекунди популярнішою, і я дуже радий за неї, що Supercell зробив саму найліпшу гру, яка тільки зараз є, і мені на фоні, як завжди, дуже подобається музика. І що у нас сьогодні по акціям дня? О. Зразу зірка до ньому є. Зараз його ж можна прокачати. Так? Ні? Ні. Коротше, сьогодні ми пограємо чуть-чуть з людьми теж. Ну і може, якщо завдання зробимо, то тридцять третій рівень. У нас скоро буде королівство. Королівський мір буде. Тим більше торговець — це читерська штука зараз дуже популярна. Він просто міняє за монети кристали дуже, я чув дуже. І вона дуже читерська штука, тому треба дойти до неї чим швидше. А сьогодні ми зіграємо поки що битви. Доліну сражень і... О, гоблінська лихорадка. Зараз будемо би, е, забрати гоблінів. Зразу його. Зразу. Грега будемо так. Нападаємо. Від них можна монети вкрасти. Я боюся, що мене зразу на, на початку не вбили. Не забрали теж. Я сьогодні зроблю коментарі від Чикена, якщо що, як завжди. Зразу треба напасти на них. Зразу топ один поки що. Зразу, зразу, давай, давай нападаємо. сорок. сорок п'ять монет. Зразу чикен теж. Зразу топ, давай. Сьогодні хочу попасти в топ один. Хоча б за одну битву. О, о боже. Чекаємо. О. Він на мене напав і втік сам по собі.
Eight players remaining.
Хто хоче додаватися до мене в друзі. Я всіх додаю. Треба зараз дуже багато бійців набрати зараз, щоб дуже багато забрати гоблінів. Тут їх так багато лута, що капець. Мені дуже подобається іменно там, де дерева, мутанти, дуже подобається бонус. Ну і це дуже подобається дуже. І ще привиди там як є теж. Добре, що там не пустиня попалась, бо це сама найгірша карта, як для мене.
Chicken. Seven players remaining.
Нападає? І що за ніхто не забере? Нічого. Ой-ой-ой.
Chicken. Fusion. Final stretch. Nita.
Міна?
Gem mine open.
Йо-майо, що тут робиться зараз?
Six players remaining.
Треба було ліпше взяти відьмочку. Боже, перше ж місце. І треба його програти. Хоча я не буду вже е, більшим топом. Не буду першим вже. Максимум треба, щоб бути другим хоча б.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Finish.
Забрали який топ зараз? Третій забрали. тридцять три серії підряд.
Marvelous. Common. Big.
У нас тільки простий
El Primo.
Ель Прімо. У мене тільки за шостий, у мене буде сьомий, надіюся, зараз. О, три. Ні, ну тільки... Мені дуже не подобається ця пустиня. Йо-моє. Тут дуже маленький шанс виграти буде.
Dynamite.
Давай, о.
Ну нічого нема.
Nine players remaining.
Хоча мені треба крута забрати звідти. Не успію, не успію, не успію. Це дуже добре, що Динамайк діаметр б'є. Ой. Ні-ні-ні. Та що ти до мене пристало? Ну йо-моє. Головне їм пристати і бити. Ну головне, щоб не бути шостий топ. Бо якщо я буду взагалі шостий, то все, це точно капець. Бо серія буде мінус, мінус буде повна. Ну нічого, зараз Грегом там дерева порубимо і буде і сильно. О, отак уже нормально.
Eight players remaining. Two minutes left. Nina.
О, вже круті можемо продавати.
Goblin. Barbarian.
А це вам вже все буде. Ну, звичайно ж. Ще би зараз на мене напали, взагалі було ідеально. Надіюсь, що, що так не буде. А ці бочки, що здалека б'ють, вони дуже ідеальні. От реально. Там є ще такий режим бонус, який робить так, щоб спамиться дуже багато монет, кристал і оцих гіперзарядів, типу, щось такого. От там я там багато бочок понаставляю, і їх ніхто не може виграти. Я всіх там, ну, прибиваю повністю. Вот.
Шоста тільки. тридцять секунд у мене є щось. Головне не шостий, головне не шостий.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Як залагало ж це? Ви, ви бачили, як залагало що ну, на карту? Тільки що воно так заспавнилось цих. Я не знаю, так багато, що воно заспавнилось цих кристалів, що у мене повністю лагав на телефон, я в шоці просто зараз. Ні, якщо чесно, ну це складно. Я вже думаю, зараз буде шоста, але ні. Це четверта серія. Подивимося, що тут у нас покупу... Е, щось купимо зараз. І ще щось. А це що таке? Можна подивитися, що це таке? Це новий бієць чи що? Це якийсь новий бієць чи ні? Вот. Мій нік. Робіть е, паузу і прописуйте якраз в ігру мій нік, і будемо друзями. Вот. Уже все, в принципі, вроді. Пішли в магазин, щось прикупимо зараз швидко. Що тут можна? Пілку можна, в принципі, чи ні? О, відьмочку за Ну, скоро у нас буде відьмочка третього рівня. Ну, давайте ще щось прикупимо, в принципі. Не таке прям дороге, вот. Я потім іще виграю. Опа, тридцять третій. Всі, хто дивиться зараз відео, поставлять подобайк, підпишуться на канал і напишуть коментар. Якщо це буде прем'єра зараз. Так от, надіємося, що нас, нас, нам випаде мега епічний, якщо взагалі буде. А що іще ліпше може бути?
Super big.
Супер велика. Я десять секунд назад купляв відьму, а тут мені попадається. І ще. п'ять із десяти вже.
І ми вже не успіємо зіграти катку, я зараз поч- виграю, може, кину фоточку, як я виграв. Як завжди, заходимо по посилці в коментарях на мій ТГ-канал. Він такий великий, але можна прописати в телеграмі Праздник Сама дві тисячі двадцять п'ять. Ну і що, з вами був я, Теплей, і всім до нових зустрічей. Па-па-па-па.